Мої вітання. З вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя, де обговорюємо з вами питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні у нас двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року, четвер, і ми записуємо чергове відео. Сьогодні «Обмануті очікування», частина, по-моєму, четверта. На початку я хочу зачитати або по-, прокоментувати наших постійних і вже не тільки постійних наших глядачів. Я радий, що ця тема відгукнулася і більше коментарів вже є. Почнемо з самого першого, то Наталка Спасова. Ну, подякувала. Будь ласка, Наталка. Так, Оля Оскаленко двічі написала. Я не буду зачитувати, перечитайте, але Оля Оскаленко може сказати, що головний її коментар – це всі питання до себе. Правильно, да, зачитайте дуже, дуже саме зайдіть на вчорашнє відео, почитайте, дуже гарно написала. По п'ятибальній шкалі п'ять балів може поставити Оля, молодець. Так, далі у нас тренінг від Іри Куриленко. <laughs> Вона молодець, вона дуже серйозно відноситься і до відео, я так бачу, що виділяє багато часу і коментує, не, не просто коментує, а реально ділиться своїми роздумами, порадами, да, і своїми правилами. Тому, ну, п'ять з плюсом однозначно можу поставити. Це, ну, і дякую, Ірино, за дуже активну участь в наших всіх ефірах. У мене таке відчуття, що ми разом ведемо це. Також почитайте, тут дуже цікаво. Так, далі. Настя Бубина. Ну, Настя Бубина. Вы разобрали пример с завтраком. Это моя ситуация с дочкой, когда я ухожу рано на тренировку, Лилия, то есть это ее дочь, ждет меня, чтобы я приготовила завтрак. Но когда ей сильно хочется позавтракать, то она сама себе готовит и не ждет меня, и все счастливы. Настя, могу, если Лилия смотрит, ну пусть посмотрит, пусть знает, что еще я советую ее маме, то есть Насте, один момент, а она пусть будет готова, чтобы не было обманутых ожиданий. Чем раньше она это поймет, то, в принципе, тем взрослее и тем быстрее опыта наберется. А Настя тебе делаю совет, или на примере Насти делаю совет. Сделайте хотя бы один раз, придите утром, да, если ребенок ваш, вы знаете то, что он умеет уже готовить, кстати, если не умеет, научите хоть что-нибудь для себя, да, чтобы, ну, мало ли что, но не смогли вы прийти вовремя, там еще что-то, но это для жизни однозначно надо. А если вы точно знаете, что ребенок умеет готовить завтрак, при-, придите, и если она вас ждет, даже если вы хотите кушать, скажите: о, а я думала, ты уже позавтракала, я, я по дороге с подружкой встретилась, покушала, у меня все, ну, как бы все хорошо. И пусть она готовит. А вы можете реально, ну ничего страшного, если вы там наш какой-то фигуратив приготовите или реально пойдете на встречу, где-то там покушаете. То есть вот вам С одной стороны, никаких обманутых ожиданий с вашей стороны, да, то есть а ребенок однозначно у него обманутые ожидания, то что ждал, голодный, нервный, да, раздражительный, уже, конечно, может что-то и сказать, ничего страшного. Главное, чтобы у вас не было обманутых ожиданий, что ребенок вам сказал то, что вы не ожидали. Ну, я сейчас в этом сегодняшнем видео немножко пару советов дам. Так что, Настя, ну я всегда стараюсь брать примеры из жизни, да, это не просто я его придумал, это такая же ситуация, мы все люди, и в нашей семье то же самое было, только нашим детям уже, они взрослые, у них уже свои семьи есть, но когда мы были подростками, точно такая же ситуация. Сказала так, а на що нам готувати, коли все є готово? Вот я Свете говорю, так, все, едем в командировку, ничего не готовим. Ну и все, научились быстренько готовить. Так, Лілія Піхтер. Коли це все усвідомлюю, то ще більше хочеться навчитися глибше використовувати в житті цей інструмент. Ну і далі також описує. І дякую. Далі. Это, це дуже реальний інструмент, і, звичайно, нам потрібно вчитися. І знову-таки буквально ще е, один коментар, і я переходжу до теми сьогоднішнього відео від себе. А Оля Оскаленко, да, я вже казав, вона не витримала два коментарі написала. Оля, п'ятерка, п'ятерка, все нормально. <clears throat> Так, на цьому відео я хотів би вам дати дві поради, які не просто поради, а те, чи, як, чи що я проходив. Хто мене знає, скажімо, з дитинства, там, чи хоча б там, ну, з юності, чи коли я навіть почав працювати, десь мені там було двадцять плюс, то я не такий був, це точно, навіть і тридцять не такий був. Я був такий більш е, жорсткий, не м'який, зараз це точно жорсткий, навіть деколи, ну, такий міг. Так, у мене обманутих очікувань було однозначно багато. Я напружений був однозначно, я багато що доказував, я міг і посваритися, і реально так, так посваритися, що, в принципі, може і не, і не вітатися потім. Тобто я, я через це все проходив. І чому витримуєш це все? Да, можливо, ну, можна бути артистом, десь не показувати, там, да, я думаю, що всім це, звичайно, знайоме, те, що я кажу, я ділюся тільки своїм досвідом, що через себе пропустив. Так ось, коли по молодості, там, ну, мається на двадцять-тридцять років, то як би думаєш, та, що витримаєш, що там. А кому, кому я робив погано? Тим людям, ну, може і тим теж само, ну, в першу чергу собі, коли десь ближче під сорок уже, вже так, вже здоров'я почало реально підкачувати, розумієш, там і сердечко там вже починає, там, ну, не те, і енергія не та, і, і бажання немає, вроді би все більш-менш нормально, а вже бажання щось нове не, робити немає, читати немає, там вже хочеться більше на самоті бути, ну таке, я через це все проживав. Я собі задав питання, а куди в мене дівається енергія? Я ж молодий ще там, ну, що, в принципі, фізичного здоров'я достатньо, гроші є, а куди дівається енергія? Я зрозумів, що я основну основний час свого життя трачу на доказування, там, на вияснення, чого, ну і ці всі ситуації, всі обмануті очікування. До речі, ми не тільки на цьому тижні, ми ще будемо на слідуючі, тому що обмануті очікування – це відкриває слідуючу тему, да? Конфліктологію, конфлікти, це ж конфліктоген, обмануті очікування. Це ще ми, ми тільки починаємо ці теми розбиратися. Тобто це втрата життєвих сил, всього. І я собі задав питання, а як мені з цим далі? Якщо я не змінюся, то я ж я довго не проживу. Я, я, я усвідомив сам собі, що я, я довго не проживу. І тоді а, починаєш шукати, десь щось сам догадує, десь кудись їде, десь щось питаєш. І тут вам дам першу пораду, як, яку я для себе взяв. Так як змінитися ми не можемо зразу, я це прекрасно розумію. І ніяка людина зразу не, ви не можете, зараз мене подивилися там, чи, чи ввечері, чи вранці, чи на ніч, там, чи, чи днем, ну хто як коли там привик вже дивитися мої відео. І так, все, все, я вирішив змінитися, все, в мене не буде обманутих очікувань, і там все, я ліг спати, рано встав, все нормально. Це, це, не, це теж обман, також обмануті очікування, такого просто не існує. От не буває. Жодної людини серед восьми мільярдів людей, які зараз живуть, які там, не знаю, скільки там, сотні, може, мільярдів людей жили до нас, жодна людина це не, не змогла і не зможе в майбутньому зробити. Ми змінюємося тільки потрошки. Пам'ятаєте формула? Десь там доля відсотка. Тобто, якщо цю формулу примінити в своєму житті і вирішувати питання цих обманутих очікувань, що потрібно? Моя порада. Перша, маленька порада. Починайте зменшувати очікування від всього, що ми проговорили, від того, що це. Хоча б менше. Починайте менше. Це перша порада. Друга порада – це почніть щось робити таке, що ви ніколи не робили. От просто ніколи. Ну що там? Сніданок ніколи не готували. Може, блюдо якесь ви б хотіли, е, ніколи не готували. Ну, візьміть, е, подивіться, не знаю, в Ютубі, там, в Гуглі десь, якусь, якусь нову, навіть те, що ви вмієте готувати, але щось по-іншому, з якимись новими приправами. От щось зробіть, приготуйте і вгостіть. Але завчасно самі собі сказали, що ви нічого не чекаєте, не похвали ніякої, а просто для себе, це ж для себе це робити. Не знаю, бо там вивчіть пару слів на іноземній мові, привітайтесь там, да, з кимось там, або напишіть щось, от щось новеньке зробіть. Не знаю, вправи почніть якісь робити, да, щоб для себе, але так, щоб хтось побачив, але навіть якщо не замітить, ви нічого від цього не очікуєте. Тобто, бачу, дві такі поради. Перше, зменшуйте ем, очікування хоч на, хоч на, на, хоч на чуть-чуть, хоч чомусь від е, від всіх тих ситуацій. Друга порада – це зробіть щось нове, тому що на всі, на все інше, ви вже знаєте, які там, це, це таки, це ж як програма стоїть очікування. Коли ви робите щось нове, то ви можете зразу не очікувати нічого від того нового. Нічого абсолютно. І ці дві поради, якщо ви почнете це практикувати, я думаю, дуже вам раджу, надію, що ви це будете практикувати, у вас дуже швидко почнуться зміни. Бо перше, що ви відчуєте, це зразу приток енергії. Зразу. Перше, у вас буде менше часу залишатися на, на ті обмануті очікування, які все-таки в нас будуть, тому що ви зайняті іншою справою. Ви градус зменшили тих очікувань, у вас енергія буде більше, ви більше за, за рахунок тої енергії на себе потратите, десь щось нове там вивчите. Тобто у вас однозначно підуть вже зміни. А які зміни? А я хотів би, щоб ви буквально, це дуже швидко, це за день, за два, це якраз швидко дуже. А які зміни і як ви себе при цьому почуваєте, бо хто що для себе е, придумав, що робити, поділіться під цим відео, діліться по слідуючих відео, тому що нагадаю, що в мене в планах цілий рік, дасть Бог мені дозволить це все робити цілий рік, ще залишилося двісті шістдесят тільки там чотири, по-моєму, дні. Подивлюсь, через рік я побачу, може рідше буду, може частіше, може два рази в день, не знаю. Поки в мене план один, одне відео в день, до речі, сьогодні це вже друге, те, що ми проводили навчання, і я, я закачав YouTube, але там тільки за, за посиланням, там закрита інформація. Дуже гарне навчання сьогодні було. Я, якщо ви, ну, хто був на цьому навчанні, зрозуміли, я від вас нікого, ні від кого нічого не очікую. Я просто вам дав декілька критеріїв, порад, що хочете, то робіть. Ну, це, ну, це слідуюче відео буду казати, як, як я дійшов до, зараз до такого стану, як кардинально змінив, змінився від там, двадцять там, років назад, там, який був. Це, це, це кардинально зміни. Я, але я розумію, що це багато треба кожен день там робити потрошки, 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 щоб змінитись дуже, дуже замітно. Тобто на сьогодні в мене, я думаю, все достатньо. Дуже ще раз дякую всім, хто коментує. Завчасно дякую тим, хто напише під цим відео. Обов'язково поділіться своїм досвідом, що ви при цьому відчуваєте. Дуже добре, якщо ви скажете, я, а що ж від вас, коли ви щось новеньке зробили, другу пораду використаєте. Мені просто цікаво, а що вам скажуть ті оточуючі, коли ви побачили щось, ви ну, скористалися цією другою порадою. У мене залишається на сьогодні подякувати вам за активність, за увагу і вже по традиції побажати вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті та вдачі. З вами був Олександр. До наступних зустрічей в ефірі.